І далі про потенціал нашого ворога. Росія, мовляв, не здатна виробляти високотехнологічні компоненти для своєї зброї. Країна-агресор має критичну проблему ось таких комплектуючих від західних компаній, зокрема з Нідерландів, Сполучених Штатів, Німеччини, Австрії, Швейцарії. Ось про таке повідомив посол України у Нідерландах Олександр Карасевич в інтерв'ю «Укрінформу». Отже, за його словами, українські дослідні центри і далі знаходять у ворожих дронах, зокрема «Суперкам», «Зала», «Орлан» компоненти низки нідерландських компаній. Крім того, Карасевич зазначив, що Україна та Нідерланди провели у Гаазі шоу-кейс компонентів із російської техніки та снарядів, якими Російська Федерація б'є по цивільних об'єктах в Україні. Це стало ще одним сигналом для партнерів про необхідність посилення санкційної політики проти Росії та унеможливлення Російської Федерації в обході санкцій. І знов-таки до тем здоров'я повертаємося. Обговорювали чимало про ментальний наш стан, про наш психічний стан, в якому ми перебуваємо. І ось бачите навіть способи, яких можна ховатися, наприклад, от бачите, навіть якимось чином перевтілюючись надовго, чи вже ненадовго, чи вже всерйоз, коли це є проблема. Зараз пропонуємо вам поговорити про не новий тренд і не новий виклик, але а, про ту хворобу, яка все одно ще залишає для багатьох багато питань без відповідей. Отже, щорічно двадцять восьмого липня ми відзначаємо Всесвітній день боротьби із гепатитом. Таку дату започаткувала Всесвітня організація охорони здоров'я у дві тисячі одинадцятому році. День обраний на честь дати народження лікаря Сполучених Штатів Америки на ім'я Барух Самюель Блумберг, котрий, власне, зробив відкриття, зокрема, гепатиту Б, за що отримав Нобелівську премію. Вірус цього захворювання може призводити до епідемії. Наприклад, сьогодні понад триста мільйонів людей планети інфіковані вірусом гепатиту Б. Також близько мільйона осіб на рік від цієї недуги помирає.